Повернемося до заяв Трампа про припинення війни. Передвиборче гасло, яке ми з вами неодноразово обговорювали, про 24 години. Тут же багато хто говорить про те, що 24 години вже 10 разів спливли. Але з якого часу рахувати ці 24 години? З моменту обрання, з моменту там, власне, підрахунку усіх голосів, щоб 100% було відомо, що вже офіційно, да, обраний президент Дональд Трамп, чи з моменту інаугурації. І тут у мене до вас питання. Чи справді Трамп розглядав можливість ось того сценарію, про який він говорив, завершення за 24 години? І те, що зараз цього не відбулося, мова йде про те, що він, почавши робити певні кроки зі своїми колегами, зрозумів, що все набагато складніше.
Ну, по-перше, треба розуміти, що таке Трамп. Трамп схильний до якихось таких резонансних шоу-заяв, які привертають увагу. Я б сказав, такий електорально-політичний клікбейт. Що таке клікбейт? Це заголовки, які мають привертати увагу, які можуть не відповідати дійсності. Ну, що казати, я скажу відверто. Ну, трошки і у вас, але там на інших споріднених ваших YouTube-каналах я постійно стикаюсь. Заголовок один, зміст інший. Це я знаю по собі. Я навіть сперечався.
Володимире Вячеславовичу, я в продовження теми просто докину інформації. Цей клікбейт фактично зараз, якщо ви бачили, підхопив фаворит виборів у Німеччині.
Да.
Мерц говорить про те, що висуне Путіну ультиматум або завершення війни за 24 години, або він дозволить поставляти Україні таурус.
Ну, от, да. Це заразно. Це заразно, да. Ні, я чому про це кажу? Що да, це в засобах масової інформації, в Ютубі так точно.
Але політики це підхоплюють, бачите, вважають, що це працює.
Ну, давайте повернемось, да. Ну, я тут не оцінюю, правильно робить мер чи неправильно, да. От я ж кажу, це заразно. Да, хтось, тому що спрацювало у Трампа, теж в чому суть клікбейту? Я ж кажу, це заголовок, який має привертати увагу. В даному випадку гасло. Гасло, яке має привертати увагу. От в чому сенс. Але це не означає, що саме так і буде. От точно також, як в YouTube-каналах, коли ви читаєте заголовки, це не означає, що зміст саме такий. Точно також от і в цих гаслах це не означає, що саме так і буде. Я думаю, що сам Трамп чудово розумів. Все ж таки він 4 роки працював президентом, що не може бути миру за 24 години. Я думаю, що він сам це чудово розумів. Інша річ, от що треба приймати за, скажімо так, достовірну інформацію, до чого треба готуватися, це те, що він буде ініціювати мирні переговори. Оце точно.
І я можу вам сказати, що це пов'язано з його щирим бажанням, про це багато чуток, навіть ці публікації, і навіть деякі закордонні політики вже намагаються це використати в своїх інтересах. Да, так оце бажання Трампа стати Нобелівським лауреатом миру. От Обама отримав цю премію. На думку Трампа, це незаслужено, несправедливо, а він хоче стати, Трамп хоче стати найвеличнішим миротворцем і отримати цю премію. І як він сказав відразу після того, як стало відомо про його перемогу на виборах в США, він сказав, що він хоче припинити всі війни в світі. Ну, а війна в Україні найбільш масштабна і найбільш небезпечна, тому з неї треба розпочинати. Тому от до цього треба ставитися серйозно, він це буде робити. І, в принципі, ми вже бачимо певні кроки, суперечливі, тому що те, що відбувається зараз в США, от всі ці різноманітні мирні ініціативи, кожен день з'являється якийсь новий план мирний, ну це просто хаос. Хаос справжній. І це свідчить про те, що жодного рішення, узгодженого, ухваленого рішення про те, коли, як можуть відбутися переговори, коли вони розпочнуться, не коли вони закінчаться за 24 години, а коли вони взагалі розпочнуться і як, да, нічого не вирішено. Вони зараз не можуть ще визначитись, тому що виникла така суперечлива статусна ситуація в стосунках з Путіним. От вони ще не можуть визначитись, коли і як вийти на контакт з Путіним. Це треба зробити, і Трамп це обіцяв. Я думаю, він це зробить. Да, але оскільки Путін зайняв таку позу, ніби ти привітав, але офіційно не привітав. А якщо зараз Трамп буде дзвонити йому першим, то Трамп буде виглядати слабшим.
Так вчора ж, власне, деякі ЗМІ написали, що розмова відбулася.
Ні, не деякі ЗМІ написали Вашингтон Пост, і Пєсков спростував. І написав Вашингтон Пост ще не вчора, а позавчора, мені здається, да. А Пєсков...
Знаєте, я дивилася обговорення різних там аналітиків, і, знаєте, звучала фраза «дима без вогню не буває».
Ну, безумовно.
Тож на якомусь рівні цей контакт міг відбутися, якщо навіть не прямий.
Безумовно. Ні, дивіться, ну щодо прямого ми не знаємо. От колись можемо там трошки пізніше, коли почнуть нинішні штабісти Трампа, коли вони від нього підуть і почнуть писати мемуари, а таких вже людей було багато, і зараз будуть точно, через певний час. От тоді ми будемо знати, коли були контакти з Путіним, ну і так далі. От як ми узнали від Вудворда, хоча інформація не підтверджена, хоча і не спростована, про ці тести, які Трамп надсилав Путіну. От ми будемо знати, що це був за дзвінок дивний. Я так і уявляю собі. Ну, пам'ятаєте, була інформація, що коли була розмова Трампа з Зеленським 6 листопада, то поруч був Маск.
Ілон Маск був присутній.
Да. От я так уявляю собі, що десь 7 листопада Маск з слухавкою підходить до Трампа і каже: на проводі Путін. Ну, на проводі бездротовий ж зв'язок, да. Але Путін на телефоні. <laughs> Ну і якесь привітання могло бути, там щось вони перекинулися. Але чому, я можу вам сказати, чому Пєсков спростував це? Навіть якщо я теж припускаю, що розмова могла бути, да? Але чому Пєсков спростував? Тому що так, як подали в публікації Washington Post, а це явно був витік, оця публікація явний витік з штабу Трампа. У мене просто жодних сумнівів немає. Там же подавалося так, що Трамп сказав Путіну жорстко, ти маєш припинити ескалацію, да, і нагадав йому про те, що американські війська в Європі.
Жодної ескалації.
Ну, явно треба було продемонструвати, який потужний Дональд Трамп, що він ставить на місце Путіна. Ну, звичайно, в Кремлі це не сподобалось. І тому все стало на паузу, і в Кремлі не підтвердили. А насправді от вся ця інформація мала бути підготовкою до офіційного телефонного дзвінка Трампа. Що нібито вже розмова відбулася, а так натяк на те, що Путін привітав, Путін зателефонував, зараз Трамп може. Да. А так виходить, що ні. Якщо Трамп буде телефонувати першим, то, знаєте, Магомед Трамп, який йде до гори Путіна. Якось воно статусно виглядає на користь Путіна, але не на користь Трампа. І тому зараз треба ще з'ясувати, коли, як це відбудеться. Оце просто одна, нібито невеличка проблемка, але вона свідчить про те, що швидко не буде. Не буде швидко. Не те, що 24 години. Я про це відразу написав, забудьте про 24 години. Все, це залишилось під час виборчої кампанії. Зверніть увагу, Трамп про це не згадує зараз. Жодного слова про 24 години. Тому що він і раніше це розумів, а зараз то були вибори, а зараз реальна політика починається. Тому які 24 години? Я на інше зверну увагу. Знов таки, хаос і відсутність, ну, скажімо, ухвалених рішень, як рухатись далі. Простий приклад. От буквально вчора з'явилася інформація від прес-секретаря штабу Трампа про те, що Трамп планує, що переговори, що він зможе посадити за стіл переговорів і Росію, і Україну в день своєї інавгурації. Ну, відразу скажу, у мене от це прив'язка до дат, ну це як в радянські часи. Да, там соцобязательства до 1 травня або до 7 листопада, от так і тут, в день інавгурації ми розпочинаємо переговори. Але нагадаю, що ще декілька днів тому, вже після перемоги Трампа на виборах, його штаб казав, що переговори розпочнуться найближчим часом, і Трамп хоче, щоб вони завершились угодою до його інавгурації. Бачите, як міняється ситуація?
Отак воно. Тому забудьте про 24 години. Дай Бог, щоб були 24 тижні. І це найкращий варіант ще для того, щоб вийти на якусь угоду, на якийсь компроміс. Переговори будуть важкими, складними, швидкого і тим більше успішного рішення не буде. От так я б оцінив ситуацію з тезою про 24 години.
Володимир Вячеславович, тут ще одна історія дуже сильно хвилює. Вчора Міністерство закордонних справ України відреагувало на цю публікацію. Вашингтон Пост сказала, що Україна взагалі була не в курсі того, що такий контакт відбувся. Далі, що ми бачимо? В перші ж дні після того, як стало відомо, що Трамп обраний президентом Сполучених Штатів, до нього летить Дуда, і там, значить, лунають тези про те, що обговорюється війна в Україні, в тому числі.
Говориться, да, звичайно.
Туск навіть говорить про те, що вже напрацьовуються певні ініціативи про припинення вогню. Таку заяву він робить 9 листопада в ефірі польського радіо. Далі, от буквально свіжі повідомлення. Президент Фінляндії говорить про те, що після розмови з Дональдом Трампом Європа та світ мають сприймати серйозно його намір досягнути миру в Україні. Ну і прем'єр-міністр Чехії так само сказав про те, що телефоном поговорив з Трампом, і торкнулися вони теми війни в Україні та на Близькому Сході. Чи не є зараз ми свідками того, що про Україну починають говорити без України?
Дивіться, ну, от дуже проста відповідь відразу. Говорити так. Так і ми говоримо. Ми говоримо, наприклад, про Північну Корею без Північної Кореї. Про Китай ми говоримо, про роль Китаю, зокрема і в залагодженні нинішньої війни. Ми говоримо без участі Китаю. Про Трампа і про Байдена Зеленський говорить без участі американців. Точно також, як і європейці обговорюють перспективи американської влади без участі американців. Це нормально. Говорити – це не означають переговори. Обговорювати можна все, що завгодно. Ми з вами теж от обговорюємо. Тому нема ніяких правил, що про когось можна говорити лише, якщо поруч з тобою, наприклад, представник України. Що про Україну можна говорити лише тоді, коли поруч посол України. Ну, нема такого. Ніде і ніколи нема такого. Говорити можна, і це будуть говорити. Будуть обговорювати ну, скажімо так, найактуальніші, найкричущі теми міжнародної політики, війну в Україні, Близький Схід, ситуацію на Тайвані, без присутності цих країн. Це нормально. Нічого тут нема страшного і нема жодних порушень. Інша річ, коли говорять, що не можна вести переговори про Україну і про завершення війни в Україні без України. Розумієте, різниця? Обговорення – це одне, і переговори – це зовсім інше. Переговори мають передбачати певне рішення.
І от це для нас принципово, тому що не може бути переговорів про завершення війни в Україні без України. Якщо, наприклад, от, Путін цього хоче, Путін хоче переговорів тільки з Америкою, не з Україною. Провели зустріч, умовно кажучи, Трамп і Путін, домовились, що от мир в Україні буде на таких умовах, а Україну поставили до відома. Оце для нас неприпустимо, і це неприпустимо для Європи. Європейці про це теж кажуть. От що мається на увазі. Обговорювати можна кого завгодно. Це нормально. І на будь-яких дипломатичних переговорах, конференціях можуть обговорювати, я ж кажу, США без участі США. Так що тут немає ніяких порушень. Точно також і нас обговорюють в усьому світі без нашої участі, і це теж нормально, тому що зараз війна в Україні – це найбільш гострий, найбільш кровавий конфлікт в світі. А от переговори без нашої участі не можуть бути. І це має бути наш принцип. Да, далі, от щодо деяких от тез, про які ви сказали. Щодо ну, публікації Вашингтон Пост. Ну ви ж бачите, яка реакція на цю публікацію? Нема підтвердження, що це була офіційна розмова. Тому, якщо це не...
Від Сполучених Штатів взагалі жодних коментарів, які би підтверджували чи спростовували.
Ну так от, ні, ну тому що, да, так але так чи інакше, якщо це офіційна розмова, це підтверджується обома джерелами, ну, вірніше, обома сторонами. От як це буває, да, відбувся телефонний дзвінок президента США до президента України або навпаки. Обі сторони підтверджують. Нормально. І так воно завжди буває. А тут, скоріше за все, якщо і був дзвінок, він був неофіційним. Неофіційним. І от тут дві версії. Значить, перше, якщо неофіційний дзвінок, тим більше, якщо це було за ініціативою російської сторони, ну, могли й не інформувати. Тому що це неофіційний дзвінок, ну, наприклад, не будуть же американці, умовно кажучи.
Ну так вони не те, що російська сторона не інформувала. Пєсков сказав, що такого взагалі не було.
Ну, от, ну, це вже інша річ, да, але так чи інакше, якщо ми виходимо, що все ж таки дзвінок був, да, тоді, ну, могли й не інформувати. Тому що, наприклад, умовно, подзвонив Сі Цзіньпін Трампу, от, ну, вони там про своє сказали, але обговорили, наприклад, як от у президента Чехії чи Фінляндії, вони торкалися теми України. Про це можуть повідомити в офіційному, скажімо, в офіційній інформації. Як, наприклад, Урсула фон дер Ляєн розмовляла з Трампом, очільниця Єврокомісії, і вона сказала, є офіційна заява, що тема України була одною з головних. Вони обговорювали тему України, необхідності збереження підтримки України, справедливого миру в Україні і так далі. Це нормально. Да. Обговорили, от, наприклад, президента Фінляндії і Чехії з Трампом. Теж нормально. Да. Чи повідомляли вони про це Україну?
От ми не про Росію, а от, скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. З Росією інша річ, тому що йдеться про конфлікт. І тут, в принципі, є джентльменські правила, ну, по-різному буває, до або після, по-різному. Але дійсно варто було б повідомити. Тому в даному випадку, якщо був неофіційний дзвінок, ну, могли і не повідомити. Ще один варіант. Якщо, наприклад, планувалася якась розмова, ми не знаємо, офіційна, неофіційна, як могло бути, що коли там розмовляли чи домовлялися про розмову між Зеленським і Трампом, я не виключаю, що Офіс президента України могли повідомити, що планується і розмова Трампа з Путіним. Але повідомили про це Офіс президента без дат, коли це може бути, але <laughs> не повідомляли МЗС України. І таке теж можливо. І я думаю, що таке неодноразово вже бувало. Але, тим не менш, в даному випадку, оскільки офіційно не підтверджується факт розмови, то я думаю, що це не має великого значення. От важливо, добре, що цей, скажімо так, ця заява МЗС з'явилася, це натяк американцям. І це сигнал американцям. Ви маєте, якщо будуть офіційні розмови з Путіном, ви маєте нас попереджати. Ми маємо бути в курсі. Або до, або після, але ви нас маєте поставити до відома про таку розмову. І зайве нагадування, добре, що європейці про це кажуть, що не може бути переговорів про Україну без України. Саме переговорів, не обговорення, а переговорів. Щодо заяви Туска. Ну, от заяви президента Фінляндії, президента Чехії, ну, нічого сенсаційного немає. Я теж кажу, переговорів треба очікувати. Це абсолютно очевидно. Всім до цього треба готуватися. І у нас це добре розуміють. Я тут зверну увагу, ну, тому що всі звертають увагу там на Зеленського, Єрмака, зрозуміло, МЗС також. Але була цікава заява радника президента України Дмитра Литвина. Він, на мій погляд, стає все більше і більш впливовою фігурою. Я б на його заяви більше звертав уваги, чим на заяви Подоляка, наприклад.
Ну, вони такі у нього достатньо жорсткі.
Ну, інша річ. Ну, у Подоляка ще більш жорсткі заяви, але зараз Подоляка стало менше. А от Литвин сказав, що Україна не проти переговорів. Не проти переговорів. Інша річ, що проблеми з переговорами про мир виникнуть з Росією. Бачите, дві важливих тези. Да. І тому я думаю, що Україна якраз готується до переговорів, і нема нічого для нас такого надзвичайного. Зрозуміло, Трамп буде про переговори. Да, так от, до Туска повернуся. Заява Туска дуже дивна. Для мене дивна в тому сенсі, що це сказав досвідчений політик. Досвідчений політик має розуміти, Дата припинення вогню визначається лише після переговорів. Після переговорів визначається угодою певною. От як це було, наприклад, на Мінських угодах. Домовляються саме на переговорах. Не можна заздалегідь без переговорів визначити дату, тим більше третій стороні, яка не бере участь в війні. Тому дуже дивна заява, і яка, на мій погляд, абсолютно не відповідає дійсності. Скажу ще одну річ, яку теж треба мати на увазі. Туск ніколи не був близький до Трампа. Скоріше навпаки, був ідеологічним противником.
Ну, заяви його були, що завербований Трамп був агентом російських спецслужб, потім Туск це все спростував, що він там.
От Дуда, ну, от це теж, да, треба пам'ятати, я думаю, що відповідне є ставлення. Я чого про це кажу? А звідки у Туска така інформація? От якщо у нього немає, у Дуда є контакти з Трампом, не такі, можливо, близькі, як у, Дуда, президент Польщі, да, не такі, можливо, близькі, як у Орбана, але тим не менш. От Дуда, ви згадали, зустрічався з Трампом, тут все нормально, да. А звідки у Туска така інформація? У нього нема прямих контактів з Трампом, з його командою, тим більше, я ж кажу, є, я думаю, певні підозри до нього і складнощі в стосунках з ним. І тому я цю заяву сприймаю дуже і дуже скептично. Вона, на мій погляд, абсолютно не відповідає дійсності.
Володимир В'ячеславович, ще одна тема, радше з такої, знаєте, конспірологічної сфери, але тим не менш, у розрізі тих подій, які зараз відбуваються, не можемо не обговорити. Те, що Трамп підтвердив, що в його адміністрації не буде Майка Помпео і Нікі Хейлі, ще раз багатьох аналітиків дозволило багатьом аналітикам стверджувати, що теза про те, що Трамп не пробачає, вона актуальна. І ось у цьому зв'язку,
Ну, це не зовсім так. Я, якщо про Помпео, ну, про Хейлі, Нікі Хейлі, в принципі, це нікого не здивувало, і насправді ніхто особливо не очікував, що Хейлі отримає якусь посаду. Тому тут все, ну, скажімо так, прогнозовано, закономірно. Я думаю, що Хейлі...
ну, з Помпео не прогнозовано.
А нічого подібного, те ж саме, дивіться, що значить не прогнозовано. Я вже сказав, Помпео хотів стати. Хотів стати міністром оборони, він хотів повернутися до команди Трампа, це обговорювалося. Але чому, скажімо так, відмовили, питання відкрите. От ми не знаємо достовірно, чому так сталося і з чим це пов'язано. Ну, як мінімум, дві версії. Одна версія популярна, ну, враховуючи характер Трампа, <laughs> його специфіку, що десь щось не так сказав Помпео. Ну і, як це часто буває, донесли до Трампа, і Трамп сказав, ну, раз так, значить ні, він не буде в моєму уряді. Можливо, це можливо. Ну, у нас теж не так давно, ну, минулого року, правда, да, один дуже поважний український дипломат теж в ефірі сказав так необережно, деякі слова, там нічого кримінального не було, але донесли, вирвали з контексту, передали президенту, ну і звільнили цього посла. Хоча він дуже професійний, багато зробив. От як воно буває. Тому от десь, можливо, було необережне висловлення. Дивіться, але думаю, що є інша версія, яку також треба брати до уваги. Справа в тому, що головна ідея Помпео от по Україні – це максимально збільшити допомогу нашій країні, там аж до 500 мільярдів, да, і після цього виходити на переговори. Слухайте, 500 мільярдів для України – це точно не про Трампа. Це точно не про Трампа. Трамп рахує гроші, він там з приводу 60 мільярдів для України висловлював роздратування. Да, і якщо допомога Україні, він не проти допомоги Україні, але в кредит. Але без таких подарунків, тим більше 500 мільярдів. Ви що? От я думаю, що це, скоріше за все, причина, чому відмовили Помпео в цьому призначенні.
Але я до іншого, про ось цей список помсти, про який писало Політіко. Там же не лише прізвище фігурувало американських посадовців, там і деяких наших же ж це все зачіпало. Що ви думаєте з цього приводу? То, власне, як і з публікації, так і з подальших дій Трампа. Будуть вони, не будуть? Тут вирвано багато чого з контексту чи ні?
Так.
От ваші роздуми, ваше бачення.
Дивіться, ну, по-перше, щодо джерела, Політико. Політико, коли йдеться про американську політику, вони дуже часто поінформовані. Тому, ну, цю інформацію треба брати, що називається, до відома, а далі аналізувати, наскільки достовірна і так далі. Тому що з політикою була і є різна історія. Дуже часто на шпальтах цього видання з'являється, вибачте, замовна інформація з різних боків. Іноді з боку різних зацікавлених американських суб'єктів. Причому це може бути і на користь Трампа, а може бути проти Трампа. З боку Росії були деякі матеріали, які точно відповідали російським інтересам. Тобто якісь зливи. Росіяни, до речі, дуже добре навчилися робити зливи в західних ЗМІ. Я просто один приклад наведу. Ще навесні вони злили текст, як сказали, Стамбульської угоди. В Стамбулі не було підписаної угоди. Там росіяни взяли і ратифікували текст українських пропозицій, які взяли на розгляд, і все. Але цитували як нібито Стамбульську угоду, російський проект мирної угоди від 15 квітня. І його розмістили Foreign Affairs, два американських політолога. Одного я знаю особисто, інший з російського походження. І в Die Zeit, якщо не помиляюсь, можу помилитися, або Welt, або Die Zeit, я ж зараз точно не пам'ятаю, ну, але в одному з німецьких видань теж розмістили, причому редакційна стаття була.
І текст цього мирного договору. От як вміють працювати росіяни. Але це витік був з Кремля, іншого джерела не могло бути. І от Політико те ж саме. Наші там теж деякі матеріали розміщували. Тому от те, що там, вибачте, я російською мовою скажу термін російськомовний, заказуха, там з'являється періодично в цьому виданні. Тому тут є нюанси. Але, тим не менш.
Список помсти теж заказуха?
Що-що?
Список помсти ось цей, це теж заказуха?
Ні, от дивіться, я не знаю, я ж кажу, тут просто треба перевіряти, брати до уваги. Так от, щодо списку помсти. Ну, знаєте, це мені нагадує історію з миротворцем в Україні, тільки там безпосередньо в команді Трампа. Чи може це бути? Може. Я не виключаю цього, тому що, ну от коли Трамп тільки став президентом, відразу з'явилися повідомлення, що Трамп ретельно слідкує, стежить, хто привітав, хто не привітав. Це стиль Трампа.
Угу.
І він пам'ятає, ну, Трамп злопам'ятний, це теж відомо давно, злопам'ятний. Тому я і не виключаю версію про список помсти, не виключаю. Особливо по США, американські джерела різні, не тільки політико, різні джерела. Вони там вже, хто саме, слідчі, які, спецпрокурор, який веде справу по Трампу, от там він один з перших в цьому списку, що нібито в цьому списку і Байден, і Камала Гарріс, і так далі. Але ну, треба розуміти, що якщо цей список почне реалізуватися, ну, всередині Америки, ну, це, ну, викличе дуже серйозні внутрішні конфлікти і проблеми. Тому який список може бути? От я так уявляю собі, що у Трампа, знаєте, от коли його вітали, 6-7 листопада, я так от уявляю, шахматка така, назва країни, ім'я лідера, да, ага, подзвонив, ставлю плюсик або там галочку якусь, да, нема дзвінка, мінус, жирний мінус. От цікаво, да, можливо, проти прізвища Путін жирний знак запитання. А що таке? Чому? Тому який список помсти може бути? Я цього не виключу, особливо по Америці, ну, 100%. По зовнішніх, скажімо так, політиках, ну, я маю поза межами Америки, державних діячах, лідерах, ну, можливо так, а можливо і ні. Я не думаю, що зараз це для Трампа дуже актуально. Тим більше, що там менше можливості впливу. Крім того, ну, от теж це може бути, знаєте, така журналістська вигадка, оскільки от один з популярних жанрів після перемоги Трампа, і це в багатьох виданнях з'явилося західних, значить, хто виграв, а хто програв від перемоги Трампа.
Ну і там деякі версії, зокрема по Україні, на мій погляд, не зовсім відповідають дійсності, тому що, ну от, наприклад, на Заході багато хто вважає, що Україна однозначно програла. А в Офісі президента думають трошки інакше. Ну, в всякому разі, там деякі люди, не всі, можливо, да. Тому що, ну, з Байденом виникла проблема, ну, це таке болото було, і не туди, і не сюди. І тому є певні сподівання, що з Трампом воно, ну, як мінімум, пришвидшиться, і можуть бути і ризики, але можуть бути і певні можливості. Тому ситуація, от у нас з Трампом ситуація неоднозначна. Я ж говорю, може бути і так, і в різний бік може бути, але якісь зміни будуть. Тому я не виключаю, що якийсь список помсти може бути. А от чи є у журналістів «Політика» цей список, я не впевнений. А тут можуть бути, як зараз з мирними планами, витоки. Ви знаєте, коли можуть сказати, а от цей, і причому можуть казати різні люди, можливо, навіть які не бачили цей список, особистий список Трампа, але вони можуть казати, а ви знаєте, що в цьому списку є така людина, так що майте це на увазі. Тут вже особисті мотиви можуть працювати. Тому список є, а от хто саме в цьому списку, ну, ми можемо лише здогадатися.
Під великим питанням.